Постійна вода з даху та пліснява. Мешканці будинку номер 23 по вулиці Петра Калнишевського звернулися до міського голови Дніпра по допомогу.
Мешканці нашого будинку дуже жаліли, що криша тече, в них мокро у квартирі, в кого де, в спальні, кого в кімнаті. Будинок був зведений 67 де 68 рік. 68 рік. І десь, мабуть, років 30, то був такий капітальний ремонт. Ремонтували тут сантехніку, всі міняли труби, дах міняли.
Зараз стан даху став аварійним, тож одразу після звернення містян комунальники стали до роботи.
Велика проблема була. Ну, кровля була дуже занедбана, вона дуже стара вже. Як шиферна кровля простояла вже нехай там 30, 40, 50 років і вже в неї є проблеми, то на металопрофіль буде, я сподіваюся, набагато прочніше і облегчена буде покрівля, воно буде не так давити на всю будівлю.
В цьому будинку замінюють приблизно 850 метрів квадратних покрівлі. Якщо погодні умови дозволять, ремонт завершать вже за тиждень.